Ну що, зараз ми подивимось, на що Саша готова раді тижня відпустки. Саш, а йди сюди на секунду. Дивись, є пропозиція. Якщо ти зараз все одним дублем розказуєш про наш пояс, на тиждень йдеш в відпустку.
А, окей. Тактичний пояс від воїн. А, отак. Тактичний пояс від voyin_voli має два м'які демпфери для підтримки попереку та розвантаження спини. Вони до того ж перфоровані, тому що зараз літо, і вони закриті дихаючою 3D-сіткою. Наступне. Арсенчик, я втомилась уже, можна?
Саш, тиждень.
Ах, добре. Система MOLLE на нашому поясі зміцнена пластиком, а це означає, що навіть під вагою найважчих підсумків вона не провисне та не перекрутиться. А якщо ви зайняли всю систему MOLLE, то 8 півкілець у нижній частині будуть слугувати вам додатковими точками кріплення допоміжного спорядження. Далі, три з'ємні панелі на поясі. Фух, вони для швидкої заміни підсумків. І коли у вас змінюється тип бойового завдання, то ви просто заздалегідь споряджену одну панель змінюєте на іншу. Це зекономить ваш час. І такі пояси доступні в комплектах з підсумками і в кольорах піксель, койот, олива, мультикам, чорний та хижак. І не забувайте про захист, змога вставити балістичний пакет в тактичне сидіння та в м'яку частину нашого поясу.
Все, вітаю. Можеш іти збирати речі.
Та пішов ти!